Доброго дня, мене звати Петріченко Руслана, я учениця десятого класу Червонослобідського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Тема моєї роботи – аеромікобіота деяких приміщень Червонослобідського закладу освіти. Сучасні мешканці, особливо діти, значну частину часу проводять в приміщеннях, навіть у селах. Через це особливу увагу заслуговує вивчення аеромікобіоти приміщень. Метою даної роботи є вивчення чисельності та сезонної динаміки мікокомплексів грибів певних приміщень Червонослобідського закладу освіти та встановлення певних закономірностей. Для досягнення цієї мети були поставлені такі завдання: узагальнити стан та історію дослідження аеромікобіоти в Україні, визначити кількісні показники чисельності мікроміцетів повітря в приміщеннях Червонослобідського закладу освіти та встановити певні закономірності їх розподілу за аудиторіями. Під час написання був використаний ряд теоретичних та практичних методів дослідження. Робота написана на власних матеріалах членами гуртка «Науковець», особисто я брала участь з п'ятого класу. Були обстежені п'ять різних за призначенням приміщень, розташованих у різних місцях. Для визначення мікобіоти повітря використовувався метод седиментації спор на чашки Петрі з агаризованим середовищем. Колонії вирощених грибів визначали на сім, чотирнадцять та двадцять одну добу в залежності від сформованості та розвитку спороношень мікроміцетів. Підрахунки вели за формулою Омелянського, яку можна побачити на екрані. Результати виражалися в кількості колонієутворюючих одиниць в метрі кубічному, КУО в метрі кубічному. Для більшості виявлених нами колоній грибів зроблено оригінальні фотографії за допомогою цифрового мікроскопу Левенгуку. Чисельність мікроміцетів у повітрі приміщень є одним із найважливіших показників його якості. Аналіз результатів дослідження в обстежених нами приміщень, а саме спортивна зала, кабінет математики, кабінет біології, учительська та бібліотека, свідчить, що в середньому кількість колонієутворюючих одиниць коливалася від вісімдесяти шести КУО в метрі кубічному до ста сорока п'яти КУО в метрі кубічному. Вміст пропагул мікроміцетів протягом року значно коливався від семи до дев'ятисот тридцяти двох КУО в метрі кубічному. Перевищення Г Д К нормативними правами ВУЗ як п'ятсот КУО в метрі кубічному одноразово відмічалося в трьох приміщеннях. В спортивній залі дев'ятсот тридцять два КУО в метрі кубічному, кабінет математики сімсот двадцять КУО в метрі кубічному та в кабінеті біології п'ятсот шістдесят сім КУО в метрі кубічному.
Аналізуючи кожне приміщення окремо, маємо такі результати. В середньому найвища концентрація пропагул грибів була у спортивній залі сто сорок п'ять КУО в метрі кубічному. Наступним за показником є кабінет біології сто сорок КУО в метрі кубічному. Ще одним приміщенням, яке Г Д К пропагул перевищує сто КУО в метрі кубічному, це кабінет математики сто тридцять один КУО в метрі кубічному. Інші два приміщення, а саме учительська та бібліотека, не перевищили ста КУО в метрі кубічному, що свідчить про відносну чистоту їхнього повітря. Також нам було цікаво дослідити сезонну динаміку комплексів мікроміцетів у повітрі приміщень. Проведені нами дослідження свідчать, що кількість мікроміцетів у повітрі в різні сезони сильно варіювала. Спостерігалося три піки високої концентрації пропагул мікроміцетів, а саме початок осені, кінець осені та перша половина весни. Висновки. В Україні вивчення аеромікобіоти мають епізодичний та фрагментарний характер. У повітрі приміщень Червонослобідського закладу освіти кількість мікроміцетів в середньому становила сто вісімнадцять КУО в метрі кубічному. Для мікобіоти обстежених приміщень Червонослобідського закладу освіти характерна сезонна динаміка комплексів мікроміцетів. Спостерігалося три піки, які пояснюються коливанням температури, вологості, а також їх санітарно-гігієнічним станом. До основних заходів контролю та регуляції концентрації пропагул мікроміцетів в обстежених приміщеннях слід віднести контроль вологості повітря, санітарно-гігієнічну обробку, використання повітроочисних приладів, обмеження кількості кімнатних рослин та натуральних і паперових виробів у навчальних приміщеннях. Дякую за увагу!